Привіт, малята! Я Білосніжка, і я знову завітала до вас в гості. Тож давайте ще раз привітаємось, але на англійській мові. Hello! А ще раз, але гучніше. Hello! І сьогодні я розповім вам казку про сім'ю. Family. Повторюй за мною. Family. А хто ж наша сім'я в першу чергу? Так, правильно, дітки, це наші мама, mother. Повторюй за мною, mother. І тато, father. Повторюй за мною, father. Тож сідайте зручніше і уважно слухайте, повторюючи нові слова на англійській мові. Одного дня посеред великого ставка на листі білого латаття народилась маленька жабка. Вона захоплено роздивлялась навкруги, та все їй було цікаво. Найбільше їй подобались різнобарвні метелики, що літали над водою. Вони веселилися, танцювали, трепотіли своїми яскравими крильцями. Бачила жабка і інших мешканців водойми – риб, раків, різних жуків та комах. Але найголовніше жабці подобалось те, що у всіх цих тварин були свої домівки та сім'ї. Маленька жабка відчувала себе самотньою і нікому не потрібною. Минали дні, жабка все більше сумувала. Мені треба знайти свою сім'ю, інакше я просто загину від самотності, тихо промовила жабка. Вона вирушила на пошуки своєї сім'ї. Family. Повторюй за мною, family. Кого шукала жабка, вона й сама не знала. Може, маму, mother. Повторюй за мною, mother. Може, тата, father. Повторюй за мною, father. А можливо, й цілу жаб'ячу родину. Дорогою їй зустрічалися мешканці ставка, яких жабка розпитувала про інших жаб, але всі вони не хотіли з нею розмовляти. І тільки мудрий старий сом пожалів маленьку жабку. Він розповів їй, що у дальньому кутку ставка в очереті живе жаб'яча родина, і саме там жабка знайде свою сім'ю. Family. Повторюй за мною. Family.
А щоб малеча не заблукала, попросив метелика провести її. І коли на небі зійшло яскраве сонце, осяявши своїм світлом поверхню водойми, жабка нарешті дісталась до своєї родини, де її радо зустрічали мама, Mother. Повторюй за мною. Mother. Тато. Father. Повторюй за мною. Father. І багато зелених жабок. Усі мешканці ставка слухали веселу, дружню жаб'ячу пісню, що лунала на всі усюди. Співала маленька жабка, як добре мати свою домівку і сім'ю, де тебе люблять, шанують і завжди чекають. Сім'я – це дуже важлива частина життя будь-якої людини, а мама й тато – це найближчі люди, яких потрібно поважати та слухатись. А тепер давайте повторимо слова, які ми сьогодні вивчили. Сім'я – family. Повторюй за мною. Family. Мама – mother. Повторюй за мною. Mother. Тато – father. Повторюй за мною. Father. Молодці, дітки. Але прийшов час прощатися з вами. До нових зустрічей, малята. Goodbye!